Розіграш Bluetooth мікрофону для айфона з конектором Lightning. Привіт усім! Мене звати Тарас і я радий вас бачити на моєму каналі. Усі мої підписники знають, що мій YouTube канал більше націлений на тематику саморозвитку у всіх сферах, які важливі для кожної людини. Але я захотів сьогодні проекспериментувати і вести таку експериментальну рубрику огляд інструментів, якими я користуюся, саме гаджетів і різних речей, які мені допомагають і полегшують моє життя. І перше, я хотів би сказати про передумови покупки цього смартфону. Хто дивиться канал, знає, що я проживаю в Сполучених Штатах, і, в принципі, в усіх інших випадках я би ніколи цього смартфону собі би не купив. В даному випадку сталася ситуація, що в мене до того був iPhone дванадцять, в нього були проблеми зі звуком, бо в нього була потрапила вода, і також він дуже сильно перегрівався. Але це також не було передмовою того, що я прийняв своє рішення купити iPhone п'ятнадцять ще й Pro в даному випадку. Трошечки цікавиться Сполучені Штати Америки, може знати про те, що тут дуже поганий інтернет-зв'язок. І я користувався компанією Verizon, і вони надавали дуже погані послуги. Це мішало мені працювати в, в, в роботі в DoorDash. І е, тому я прийняв рішення, що мені потрібно змінити оператора, і в даному випадку в моєму місці, де я проживаю, найкращий зв'язок пропонувала така компанія, як T-Mobile. Я звернувся в їхній офіс про те, що я хотів би змінити оператора, і вони мені запропонували, якраз на той момент вийшов iPhone п'ятнадцять, і він вже був завезений як один день в їхній сервісний центр, і вони запропонували мені, що я можу обміняти свій телефон на iPhone п'ятнадцять Pro. Я запитався, скільки це буде коштувати, і це для мене коштувало всього-навсього п'ятнадцять доларів в місяць протягом дванадцяти років. За мій iPhone дванадцять з поганим акумулятором і проблеми зі звуком, також там було дуже багато вм'ятин і царапин на корпусі, вони дали двісті доларів. І в таким, в такому результаті під час трейдин оплата вийшла в п'ятнадцять доларів плюс мого щомісячної абонплати за інтернет і за зв'язок. От, і це от тільки одна причина, через яку я взяв собі цей смартфон, будучи в Україні чи в інших, любих інших обставинах, я не вважаю, що потрібно брати такий дорогущий смартфон, і е, не думаю, що аж настільки він вам потрібно, щоб заплатити за нього дуже великі гроші. Е, тож хотів би зауважити, що ціна цього смартфону в Штатах коштує тисячу доларів. От, це якщо ви його купляєте не від оператора, а купляєте зразу одним прайсом. Наскільки я знаю, в Україні він ще дорожчий, але менше з тим. iPhone п'ятнадцять Pro в мене є на руках, я ним користуюся вже як два місяці, і в мене є якийсь певний досвід, щоб поділитися з тими, хто мріє про такий смартфон, або хто думає про покупку, або хто хоче ще раз переконатися, що, можливо, мені цей смартфон не потрібен і не потрібно залазити в кредити, якщо ви знаходитесь в Україні.
От. Е, ну, найперше, чого взагалі iPhone? Хто мене знає особисто, і в подальшому я буду про це розказувати, я люблю будувати екосистему в тих речах, якими я користуюся. От, якщо говорити про гаджети, мені подобається компанія Apple, мені подобається їхня екосистема, і це не обов'язково ти завжди мусиш купляти найдорожчі версії iPhone, iPad, її можна побудувати і на більш старіших версіях, і це все одно буде працювати добре. От, тому е, з моєї ненависті до Windows і Android виплила любов до, до компанії Apple. І тому я завжди, коли купляю якісь нові гаджети, які мені потрібні, чи це ноутбук, чи це планшет, чи це смартфон, це завжди Apple. Просто не завжди це доцільно брати найдорожчу модель, не дивлячись тільки з фінансової точки зору. От, і це стосується не тільки компанії Apple, так само, наприклад, в інструментах я користуюся тільки брендом DeWalt, тому що мені подобається, коли ти використовуєш їхню екосистему в плані того, що твої акумулятори, ти не, не, не потрібно купляти їх для кожного інструмента, ти можеш використовувати їх для усієї їхньої лінійки. Е, так само тут ти маєш одну операційну систему, і це дуже-дуже зручно. Хто користується Apple, він мене зрозуміє, хто не користується Apple, подумає, м-м, це якісь, напевно, понти, але е, насправді я хочу повторитись, не завжди потрібна найдорожча модель айфону. І так, е, як я вже говорив, я не є професійний обзорник, і я не буду купляти якісь речі для огляду. Лише поділюся своїм досвідом після двохмісячного використання цього нового айфону. В моєму випадку я взяв найпростішу версію, не в білому, верніше в золотому кольорі, за яким гоняться всі, хто хоч, хто хотів собі купити новий iPhone. У мене найпрост-, найпростіша версія в плані, що вона на, на найменшу доступну пам'ять і е, в чорному кольорі. І так, як я вже говорив, попередньо в мене був iPhone дванадцять, і е, які ж мої враження після того, коли я придбав е, iPhone п'ятнадцять Pro. Відверто кажучи, iPhone дванадцять я купляв два роки тому в Польщі, в бушному стані, і він мені приніс набагато більше емоцій, ніж iPhone п'ятнадцять Pro з салону. Поясню чого. Перед iPhone в мене був Android Huawei, я вже не згадаю, яка модель. От, він в мене дуже сильно побився. З ним було багато різноманітних проблем. Це заряд micro ю ес бі, вона дуже погано, е, постійно відходив кабель, і з нею були часто проблеми. От, і так в мене дружина мала iPhone, на той час це був iPhone вісім плюс. Мені сподобалася їхня система, я мав ноутбук, і я вирішив, чого би не назбирати і купити собі е, якусь модель, яка не буде глючити так, як Android.
І на той час, коли я купив iPhone дванадцять, він мене дуже сильно вразив своєю швидкістю, своєю якістю, своїм функціоналом. І це була дійсно така, ну, покупка, яка принесла якісь там емоції, хоча, як ми кажемо, не в гаджетах щастя. От, коли я купив iPhone п'ятнадцять Pro, я не відчув абсолютно ніякої <laughs> різниці від iPhone дванадцять. Вони дуже, я розумію, що там, так, в iPhone п'ятнадцять Pro ззаді три камери, має кращу камеру і так далі, але в загальному це все ще той самий iPhone дванадцять, тринадцять. Я не мав е, цих старших моделей, таких чотирнадцять і тринадцять Pro, але дивлячись в інтернеті, вони абсолютно нічим особливо не відрізнялися. В даному випадку iPhone п'ятнадцять Pro, ну, абсолютно виглядає так, як попередні моделі. Що відносно функціоналу? Функціонал дійсно він швидший, але не за рахунок того, напевно, що в ньому кращий процесор, а за рахунок того, що вони приглушують швидкість в попередніх айфонах, і це візуально виглядає як більш швидша робота. Хоча насправді ці всі процесори, які знаходяться ще навіть від iPhone одинадцять, цілком достатньо, щоб вони обслуговували всі ці завдання, які потрібні на дві тисячі двадцять третій рік. Ще до плюсів можна додати камеру. Камера дійсно краще від iPhone дванадцять, вона знімає більш стабільне відео, більш якісне, краща зйомка вночі. І зараз це відео я знімаю на цей iPhone п'ятнадцять Pro. Зараз півдругої ночі, дуже темно, в мене немає хорошого світла, і ви можете собі приблизно оцінити якість. Також я не дуже сильно розбираюся ще в настройках відеозйомки на смартфон, тому, в принципі, можна ще доправити, що <laughs> в мене криві руки з відеозйомки на смартфоні. От, перед тим, як перейти на мінуси, хотів би з вами поділитися, що ви пам'ятаєте, що на моєму каналі в мене є ціль набрати сто підписників перед тим, як піти в проф... <laughs> так, в платне професійне просування каналу і розвитку каналу. Зараз я такий більш вільніший, в мене є можливість експериментувати з різними форматами, так, з цим форматом е, про огляд iPhone п'ятнадцять. Е, і перед тим, як перейти до мінусів, я би хотів сказати, що розіграш Bluetooth мікрофону для iPhone з конектором Lightning, <laughs> власне, тому я його розіграю, тому що в iPhone п'ятнадцять Pro вже ю ес бі сі. І це, до речі, ще один із плюсів, який мені сподобався, тому що в мене абсолютно вся техніка і всі інші гаджети, вони на, мають ю ес бі сі вхід. Я вже кажу, я не планував міняти смартфон, лише хотів поміняти оператора, але з такою пропозицією я просто не міг відмовитись. І, власне, я купив цей Bluetooth мікрофон для того, щоб знімати більш якісні а, звук для відео.
І, як ви бачите, я з ним навіть не скористався, коробка повністю запакована, я його відправлю в Україну, і ви можете прийняти розіграш. Правила дуже прості, вам все одно все потрібно бути підписаним на мій канал, на мій телеграм-канал і написати в коментарях, чи хотіли б ви собі купити iPhone п'ятнадцять Pro. І от всі ці учасники, а ви знаєте, в мене на каналі трошки більше шістдесяти підписників, ем, ем, дуже великий шанс виграти ці наушники. Якщо вони вам не потрібні, ви можете їх прийняти участь, виграти і перепродати. Я не буду проти. Але, можливо, ви захочете стати блогером, або вам потрібно для якоїсь відеоконференції, чи прямих трансляцій, чи що там би вам не потрібно було. Дуже великий шанс виграти ці, цей мікрофон для айфону з входом Lightning. От, тепер перейдемо ми до мінусів. Е, які мінуси я побачив в айфоні? Е, що мене, що мені не подобалося в iPhone дванадцять, це те, що е, він дуже сильно грівся на сонці. І я надіявся, що з нової моделі вони з цим попрацюють. Но, на жаль, ситуація абсолютно ідентична. Він дуже сильно гріється на сонці, е, вплоть до того, що е, iPhone часто виключається, і коли ти працюєш DoorDash і їдеш десь по карті, це дуже-дуже сильно незручно. І я не розумію, чому, чому ці проблеми не вирішили по сьогоднішній день, но вона залишається актуальною. Другий мінус, я хотів би вказати все ще ціну. Так, я знаю, що мене дивиться основну аудиторію з України, я розумію, що в Україні він значно дорожчий, і в даній ситуації, яка зараз в Україні, це дуже насправді дорога покупка. Я би не рекомендував придбати цей смартфон ради того, щоб ради самих новітніх сучасних технологій. Мені здається, що iPhone чотирнадцять Pro, якщо вас там цікавить вже навіть щось дуже-дуже сильно потужне, iPhone чотирнадцять Pro — це все ще вдала модель і вдала покупка. Якщо у вас немає фінансів, рекомендую цей же дванадцятий. У мене не був Pro, у мене була звичайна модель, але він прекрасно справлявся зі своєю роботою. Просто в моєму випадку він був, е, мав проблеми з акумулятором і мав проблеми з мікрофоном, тому що я працював в ньому на доставці ще в Польщі, і він сильно е, потрапляв під воду. І тому е, це все такі фізичні поломки, а операційна система працювала просто прекрасно. І камера також не була е, аж так дуже поганою в порівнянні з п'ятнадцятим Pro. Давайте підіб'ємо висновки. iPhone п'ятнадцять Pro. Я думаю, що зміна ю ес бі, зміна на вхід ю ес бі сі, це була очікувана зміна, але вона не вартує, але це не може бути великим аргументом для покупки цього смартфону.
в дві тисячі двадцять третьому році. Також камера, вона краща, но також це не є вагомим аргументом для покупки в порівнянні з iPhone чотирнадцять Pro. Як я вже говорив, я не експерт, але в моєму випадку я не відчув абсолютно якоїсь кардинальної різниці в роботі з між дванадцятим, я вже не говорю між чотирнадцятим, мені здається, що там абсолютно різниці ніякої не буде. До акумулятора, по відношенню до нагрівання, по відношенню до швидкості роботи операційної системи, багів як і не було в дванадцятому, так і в п'ятнадцятому нема. Тому висновок такий, якщо ви маєте великі гроші, якщо у вас є гроші, щоб купити цей смартфон зразу одним чеком в Україні, ну, напевно, тоді купляйте. Якщо фінансів немає, я би все-таки не спішив з цією покупкою. Якщо ви там мрієте купити собі iPhone з салону і відчути цю емоцію розпаковки нового телефону, тому що в моєму випадку це був перший телефон, який, перший смартфон Apple, який я купив в офіційному салоні, новим. Тому моя рекомендація, якщо ви хочете почекати на щось дійсно, дійсно, що буде відрізнятися від iPhone чотирнадцять Pro, напевно, варто почекати до шістнадцятої моделі. От, зі мною цей смартфон буде, ну, мінімум на три роки, тому, в принципі, він мене влаштовує. Великих е, інновацій я не побачив. Зручно ю ес бі сі, я, я дуже хотів, щоб вони це зробили. Хороша камера, для моїх починань це також непогано. І е, так як я проживаю в Штатах, дуже сильно хороша ціна на умови покупки цього смартфону. Е, ну, це щось подібне, якби, напевно, потрібно було платити. Е, я думаю, навіть в Україні, якби ви платили, скільки, п'ятнадцять доларів, ну, припустимо, п'ятсот гривень, це би не було сильно критична сума для такої покупки на два роки. От, тим більше в Сполучених Штатах Америки. Дуже шкода, що в Україні немає такої можливості, но, на жаль, ми маємо те, що маємо. Тому дякую вам за перегляд, надіюся, вам це відео сподобалося. Якщо хочете прийняти участь в розіграші, підписуйтесь на мій YouTube і телеграм канал, і в YouTube під цим відео пишіть, чи взяли би собі iPhone п'ятнадцять Pro і чому. Так або ні. До зустрічі в наступному відео. Дякую, що переглядаєте канал.